Герої не вмирають. Герої поміж нас. Шилипенда Василь Іванович, солдат розвідувальної роти військової частини А сорок п'ятдесят три. Народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Милятинці Чернівецької області. Ріс добрим, щирим та життєрадісним хлопчиком разом іще з п'ятьма дітьми. Навчався у Милятинецькій середній школі. Був одним із кращих учнів у класі, старанним та здібним до навчання. Полюбляв різноманітні бойові мистецтва. Багато часу приділяв заняттям боксом. Незважаючи на юний вік, не лінувався. Регулярно відвідував тренування, демонстрував шалену витримку, брав участь в обласних змаганнях з єдиноборств. Усе це загартувало у ньому сильний характер. Після школи вступив до Чернівецького економіко-правового коледжу, отримав диплом фахівця з товарознавства та комерційної діяльності. Започаткував власну справу з надання послуг по укладанню тротуарної плитки та бруківки. Неодноразово виконував замовлення місцевих органів влади, був відзначений грамотою за сумлінну працю та вагомий внесок у покращення вулично-шляхової мережі міста Чернівці. Сестра Олена згадує, Вася був цілеспрямованим, добрим та щирим. Мрією всього його життя було стати успішним. Він постійно генерував нові ідеї та втілював їх. Мені ще з дитинства хотілося, щоб він був старшим братом. Василь Іванович був багатогранною особистістю, справжнім професіоналом, добрим другом, підтримував братів та сестер, дбав про батьків, мав донечку Алісу, яку вважав сенсом свого життя, оточував її увагою та піклуванням, а кожну вільну хвилину приділяв донечці. Мчав до неї, щоб побути разом хоч кілька годин. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не гаяв ані хвилини і ухвалив рішення стати на захист батьківщини. Заради того, щоб його донька, рідні та вся країна мали вільне та світле майбутнє. Тому став добровольцем та вже третього березня дві тисячі двадцять другого року був зарахований до Збройних сил України. З перших днів квітня у Сєвєродонецьк, а потім одна за одною були найгарячіші точки нашої країни – Лисичанськ, Бахмут, Соледар, Донецьк, Піски, Опитне, населені пункти Херсонської області. За сумлінне виконання своїх обов'язків сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року був нагороджений медаллю за службу в розвідці. Побратими поважали його та дали позивний «Позитив», бо у будь-якій ситуації Василь Іванович дарував оточуючим посмішку та заряд гарного настрою. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року близько дев'ятнадцятої години життя героя трагічно обірвалося. Він проводив роботи по виявленню та знищенню сил противника неподалік села Опитне, що на Донеччині. Ворог здійснив мінометний обстріл бліндажу, де перебував воїн. Побратим Василь Швець з позивним «Хімік» згадує, за кілька хвилин до обстрілу Позитив змінив мене та відпустив відпочити. Хоча моя зміна не скінчилася, та я мав ще певний час залишитися на позиціях. Незадовго до загибелі він приїхав до рідної донечки та провів з нею три щасливих дні. Коли настав час повертатися, то зізнався братові: все, що я хотів, це побачити Алісу. І мені це вдалося.
Для всіх, хто знав героя, він назавжди залишиться вірним другом, справедливою людиною, справжнім патріотом, який віддав своє життя заради незалежності українського народу. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Шилипенда Василь Іванович був похований в рідному селі Малятинці. Указом президента України номером триста шість від дві тисячі двадцять третього року був посмертно нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни» за особисту мужність і самовіддане виконання військового обов'язку.